Дитячий книжковий форум знову стартує великим парадом. Понад тисячу п'ятсот казкових героїв, театралів та танцюристів пройдуть від площі Ринок до Палацу мистецтва. А вже там на них чекатиме майже три сотні різноманітних заходів – від майстер-класів до настільних ігор та традиційних щогодинних зустрічей з письменниками. А їх буде близько сорока. Найактивніші дітлахи збиратимуть слоненят.
Ті, які з них будуть найактивнішими, будуть брати участь в розігруванні дуже великої кількості призів. Понад шість тисяч різних призів.
«Сарана» від театру «Воскресіння». Це прем'єра за твором сербського драматурга Срблянович. Вистава не схожа на попередні, адже вона не комедійна, а створена у формі трагіфарсової притчі. Це елітарна постановка, кажуть театрали, тож, ймовірно, буде зрозумілою не кожному. Хоча у п'єсі йдеться про життя та смерть, батьків та дітей, небо та землю.
А найголовніша тема, як, як пропадає кохання у людей, як пропадає любов, і ми перетворюємося на таку сарану, яка, розумієте, весь час все знищує.
Батяри знову вийдуть на вулицю. Це вже вп'яте у місті триватимуть забави у стилі початку минулого століття. На північній стороні площі Ринок облаштують сцену, де навчатимуть закручувати батярські танці і виступатиме батір-бенд. Охочі зможуть приміряти тогочасне вбрання, а містом їздитимуть ретро-автомобілі. Діятимуть і батярські фотостенди.
Кожен бажаючий матиме змогу прийти, сфотографуватися і миттєво насправді отримати фотографію в костюмах.